Туреччина, Болгарія та Румунія розпочали чергову спільну місію з розмінування Чорного моря. Оперативна група вийшла з протоки Босфор для виявлення та нейтралізації плавучих мін, які створюють загрозу цивільному судноплавству. Це вже восьма операція групи, до якої залучені командний корабель Туреччини та мінні-тральщики трьох країн-союзниць. Місія триватиме до дев'ятнадцятого січня. Нагадаю, об'єднану команду зі знешкодження морських мін створили минулого року для захисту чорноморських торговельних шляхів від наслідків російської агресії. І про ситуацію в Чорному та Азовському морях продовжу говорити з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Зе Ес У. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, пані Анно. Доброго ранку, студія і глядачі.
Пане Дмитре, передусім розкажіть, яка оперативна ситуація в акваторії Чорного і Азовського морів?
Наразі не спостерігається виходів або застосувань російських бойових одиниць, тобто і підводних човнів так само. Авіація, на жаль, активна, як завжди, і, ймовірніше за все, з території тимчасово окупованого Криму росіяни вчергове застосовували балістичну ракету, озброєння таке.
Пане Дмитре, от ви нещодавно заявили, що росіяни мінімізують виходи своїх кораблів в акваторію Азовського моря. А от чому? Вони щось бояться там?
Ну, насправді тут вибір невеликий. Звісно, вони розуміють чудово загрози, які перед ними стоять, і навіть незважаючи на риторику минулорічного російської, російського диктатора щодо створення умов для блокади морської України, про яку він казав під час одного з інтерв'ю, вийти в море для того, щоб здійснити подібні дії, або для того, щоб застосовувати свій флот повноцінно, так як він, в принципі, мав би виконувати завдання, вони не наважуються, тому що, звісно, розуміють рівень небезпеки щодо застосування безекіпажних систем з нашого боку, і навіть в пункті базування сказати, що вони перебувають в повній безпеці, теж не можна.
Пане Дмитре, от цікаве таке питання. Під час масованих обстрілів України, коли Росія, власне, виводить в море ракетоносії, моніторингові телеграм-канали про це попереджають ще до пусків ракет. Загалом, от наскільки можливі удари сил оборони по цим ракетоносіям, аби їх знищити, от поки вони ще не здійснили пуск?
<clears throat> Якщо мова йде про застосування безпосередньо, це питання кількох годин, в принципі.
Угу.
Тому, звісно, це завдання досить складне, і в більшості випадків вони для цього якраз і використовували підводні човни за рахунок того, що вони мають скритність і, відповідно, визначити, з якого саме району будуть відбуватися пуски, доволі складно. Для цього треба працювати в цьому районі авіацією, як мінімум. Тому о, саме така комбінація, я не пам'ятаю, щоб о, колись відбувалася. Е, але будь-який корабель о, в якийсь момент все одно повертається в пункт базування, і, в принципі, саме в такий момент минулого разу було о, фактично уражено і знищено підводний човен, який є носієм крилатих ракет. Тому в будь-якій системі е, подібні є і слабкі місця, якими ми, звісно, за нагоди обов'язково скористуємося.
Пане Дмитре, ще хочу запитати про російський тіньовий флот. От США заявили, що перехоплюватимуть усі судна тіньового флоту, що транспортують венесуельську нафту. Але цього року ми вже бачили захоплення танкерів, які возять і російську нафту. Але чомусь росіяни якось не сильно пручались, не відбивались від цього захоплення. Як думаєте, чому?
Тому що <laughs> цікаво, в який спосіб вони мають це зробити. Вступити у двобій з береговою охороною Сполучених Штатів? Ну, в таких ситуаціях можна лише побажати їм в лапках удачі. І вони це чудово розуміють. В принципі, навіть під час холодної війни Радянський Союз собі такого не дозволяв по факту. Так, там виштовхувати з якоїсь частини акваторії безпосередньо бортом було, але вступати безпосередньо у вогневий контакт – ні. Тим більше цього не відбувається і зараз, тому що всі чудово можуть співставити потугу військову і дійти до відповідного висновку. Тому, думаю, ми з вами цього і надалі не побачимо.
Пане Дмитре, от щодо ураження підводного човну в Новоросійську, яке відбулося у грудні, я нагадаю нашим глядачам, українські спецслужби в акваторії порту Новоросійська вперше в історії підводними дронами вразили субмарину. От, власне, після того, як росіяни почали захищати цей новоросійський порт? От щось там нове вигадали?
Ну, насправді важко щось нове ще вигадати. Ми вже бачили все, починаючи від намальованих на причалі підводних човнів і закінчуючи так боновими загородженнями. Е, насправді, так, цей кейс дуже цікавий, тим, що пункт базування дійсно обладнаний різноманітними засобами викриття підводної, надводної обстановки. І як взагалі вдалося туди пройти таким апаратом, це Скажімо так, завдання зірочкою дуже великою, ще вибірково уразити конкретну ціль, тому що ви бачите, на шляху слідування там були інші цілі. Але так, вона була обрана не випадково, тому що якраз підводні човни є найскладнішими цілями. І е, так, е, звісно, після цього там у них були, була внутрішня робота, так би мовити, щодо цього інциденту, але сказати, що якось кардинально щось змінилося, я наразі не можу, тому що те, що можна було там застосувати, вони вже давно застосували.
А що там з Кримським мостом? От моніторинговий канал «Кримський вітер» написав, що супутникові знімки зафіксували нові пошкодження або нових загороджень біля цього мосту і пишуть, що, ймовірно, це було через шторм. От що, власне, відомо на тепер?
Нормальна ситуація, абсолютно під час штормів, звісно, такі е, споруди е, неприродні, вони е, завжди руйнуються, тому що, е, в принципі, це ж не постійна якась споруда, як той самий міст. Е, відповідно, кожного року вони перед сезоном штормів щось там топлять, щось будують, і е, протягом зими, як правило, багато цих елементів е, або викидає на узбережжя, або руйнуються, і, відповідно, після цього вони їх відновлюють. Е, можна сказати, що це вже, на жаль, такий сталий процес, але, звісно, колись ми акваторію від цього всього бруду обов'язково очистимо.
І ми це обов'язково всі чекаємо. Пане Дмитре, маємо менше хвилини. І я хочу запитати ще про таке. Росіяни, ми знаємо, атакують українські порти, під удари потрапляють і кораблі під іноземними прапорами. Але попри це морський коридор працює. Власне, які результати роботи зернового коридору?
Так, ви праві, вже більше двох років цей процес стало відбувається, це більше ніж шість з половиною тисяч суден загалом, більше ста п'ятдесяти мільйонів вантажів. Здебільшого це збіжжя, українське зерно, яким дійсно можна годувати багато країн, і це питання навіть продовольчої безпеки для деяких регіонів. Тому так, ми працюємо, незважаючи на те, що росіяни намагаються зробити, але можу вас запевнити, відповідь вона теж періодично нашим ворогам отримується.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за те, що змогли доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Зе Ес У. Дякую вам.